In the kitchen. A hob. Плита. A stove. Піч. A fridge. Холодильник. A cupboard. Шафа. A sink. Раковина. A microwave. Мікрохвильова піч. A blender. Блендер. A pot. Кастрюля, горщик. A kettle. Чайник. A bowl. Миска. A plate. Тарілка. A cup. Чашка. Завдання 1. Look and number. Подивись на малюнки ліворуч та пронумеруй речі на сторінці. Завдання 2. Find the words. Знайди слова. 1, 3, 5, 6, 7, 8, 11 та 12. Answers. Відповіді. 1. Hob. 3. Fridge. 5. Sink. 6. Microwave. 7. Blender. 8. Pot. 11. Plate. 12. Cup.